29 червня на сесії Житомирської міської ради депутати ухвалили рішення об'єднати другу міську та дитячу лікарню Житомира.
Для того, щоб отримати кластерність саме і був підготовлений даний проект рішення.
Укладена угода на ремонт стадіону «Полісся» на суму 70 мільйонів гривень. У Житомирі перейменують вулицю Білоруську. Вона носитиме назву полку імені Кастуся Калиновського.
В нашу честь называют улицы в Украине. Это
Те, що на нашу честь в Україні називають вулиці, це дуже приємно. Це дуже дорого коштує, і ми розуміємо, що нашу роботу дуже сильно цінують.
Будівельні матеріали для реконструкції стадіону «Полісся» у Житомирі фірма «Артхаус» купуватиме за завищеними цінами. Про це 29 червня написали журналісти видання «Наші гроші» на своєму сайті. 21 червня Департамент регіонального розвитку Житомирської ОВА провів тендер на 70 мільйонів гривень.
До кінця 2024 року виконують третю чергу реконструкції футбольного поля та благоустрою території центрального стадіону «Полісся» по вулиці Фещенка-Чопівського, 18. Аванс складає 30%, а решту 70% будуть оплачувати протягом 10 робочих днів після виконання робіт. Роботи фінансуються коштом місцевого бюджету.
Журналісти видання «Наші гроші» пишуть, що порівняли ціни у пропозиції фірми «Артхаус», яка виграла тендер, із ринковими цінами і з'ясували, що пропозиції на деяких будівельних матеріалах фірма-переможець пропонує за завищеними цінами.
Що ж до будматеріалів, то ціни деяких із них перевищують ринкові. Так, щебінь марки М1000 фракцією 20-40 мм коштує 767 гривень за кубічний метр. Травневий моніторинг Держдор НДІ показує, що ціна щебеню такої фракції на Житомирщині становить від 276 до 385 гривень за кубічний метр. Це принаймні вдвічі більше від тендерної ціни, але конкретна марка за міцністю там не вказана. Бітум нафтовий дорожній в'язкий коштує 36 183 гривні за тонну. За даними моніторингу, ціни бітуму БНД 700 на 100 на Житомирщині складають від 23 800 до 25 200 гривень за тонну. Це на 44% дешевше. По асфальтобетону ця різниця трохи менша. Дрібнозернистий типу Б марки 1 коштує 6 590 гривень за тонну, а в моніторингу на 41% дешевше – до 4 670 гривень за тонну.
Василь Герасимчук, директор компанії «Артхаус», відмовився коментувати факти із розслідування журналістів, але каже, що ціни на щебінь варто рахувати за тонну, а не за метр кубічний.
Мені треба розібратися поки без коментарів.
Але ви бачили це розслідування?
Ще не бачу. За яку одиницю виміру ціна?
По тій одиниці, що були в тендерній документації.
Ну, мені здається, що ви однозначно в кубах ви не візьмете ціну на кар'єрах. По-любому вона була за тонну. З понеділка наберіть мене.
З понеділка, ну це пізно, ми сьогодні будемо видавати репортаж.
Ви завтра відряджені, так?
Нам сьогодні коментар потрібен.
Без коментарів.
Суспільне направило запит до Житомирської ОВА з питанням, чому ціни завищені і чи не планують посадовці скасовувати результати тендеру. Нагадаємо, що реконструкція стадіону «Полісся» у Житомирі триває з 2005 року і вже витратили на неї понад 150 мільйонів гривень. Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.
Буду їздити по лікарям. Тому що третій день башка болить, голова.
Руслан – водій автобуса Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Каже, що голова йому болить через удари, які, за його словами, на території підприємства йому завдав Богдан Ткач, начальник автобусного парку ТТУ.
Подменний водій. Хто на ньому їздив до цього, я поняття не маю. При механіку. Залив воду, взяв масло, бачу, що вони.
Руслан розповів, що керівник звинуватив його, що він ніби залив оливи у систему охолодження, що призвело до несправності автобуса.
Дякую. Сказалось ні, директор на полном серьезе, все. В процесі розговору дошло чуть на повышенных тонах. Я сказав, я тебе уволю, а всі затрати положу на тебе. Я, соответственно, трошки занервничав і послав я з русским кораблем. І тако от ходжу від нього тако чуть подальше. А він доганяє, б'є мене в голову. Один удар, другий удар. І він би ще далі бив би. Просто там хлопці розтягнули.
Руслан викликав поліцію та швидку. Лікарі привезли чоловіка до травмпункту. Після обстеження чоловік написав заяву в поліцію. Руслан говорить, що за весь час його роботи таке сталося вперше.
Дякую.
Ми зателефонували до начальника автобусного парку ТТУ Богдана Ткача. Ми дізналися про конфлікт, який трапився у вас на підприємстві, і хотіли почути вашу версію. Чи можемо ми під'їхати записати?
Ні, я зараз не на роботі, на лікарняному.
А можливо, ви б нам могли якісь надати коментарі стосовно ситуації, яка трапилася?
Пізніше мене наберіть.
Пізніше це коли?
Десь в другій половині дня.
Начальник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Сергій Лазарєв каже, що коментуватиме інцидент після завершення внутрішнього розслідування.
Проводиться перевірка, але ми проводимо своє внутрішнє розслідування щодо ситуації, яка склалася. Після того, як комісія створена надасть мені висновки, я буду це коментувати.
Руслан проходить додаткові обстеження, скаржиться на головний біль та запаморочення.
27 червня близько 17 години до поліції надійшло звернення від 52-річного житомирянина з приводу спричинення йому тілесних ушкоджень у ході конфлікту за місцем роботи. Нині попередня кваліфікація цього діяння – частина 1 статті 125 умисне легке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Згідно з чинним законодавством, такі дії караються від штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до 1 року виправних робіт. Проводяться всі необхідні слідчі дії для повідомлення причетній особі про підозру у скоєнні цього діяння.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
На сесії Житомирської міської ради ухвалили рішення про об'єднання другої міської та дитячої лікарні Житомира. Нагадаємо, що лікувальні заклади планують об'єднати на базі другої міської лікарні. За словами директора дитячої лікарні Володимира Галайби, нині дитяча лікарня має недофінансування, а об'єднання допоможе вирішити цю проблему. Майбутній лікувальний заклад зможе стати кластерним, надаватиме більше послуг та більше зароблятиме.
І для того, щоб друга лікарня отримала саме кластерність і отримала можливість збільшити об'єм пакетів, збільшити можливості по обслуговуванню населення, отримати маршрут пацієнта. А це дуже важливо з точки зору, що швидка, коли щось станеться з людиною, буде, якщо вона не буде кластерна, не буде вести людей в другу лікарню. І от для того, щоб отримати кластерність саме, і був підготовлений даний проект рішення.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир. У Житомирі перейменували вулицю Білоруську на вулицю полку імені Кастуся Калиновського. Відповідне рішення ухвалили під час сесії міської ради. Під час розгляду питання до сесійної зали запросили кількох бійців полку білоруського військового з'єднання, яке нині воює у складі Збройних сил України проти Росії. Білорусам, які стали на бік України, депутати аплодували стоячи упродовж кількох хвилин.
В нашу честь называют улицы в Украине. Это
Те, що на нашу честь в Україні називають вулиці, це дуже приємно.
очень приятно, это дорого стоит. И мы тем самым понимаем, что нашу работу ценят, очень, очень, очень сильно ценят.
Це дуже дорого коштує, і ми розуміємо, що нашу роботу дуже сильно цінують. Наше керівництво прийняло рішення про саме таку назву полку на честь тієї людини, яка не боялась і, можна сказати, була першою, хто заявив про те, що ми не стадо, що ми хочемо бути цивілізованими, вільними, демократичними, як і весь цивілізований світ.
Нашим руководством было принято решение называться именно так, дань памяти этому человеку, который не струсил и, можно сказать, так, был первым, кто заявил о том, что мы тоже не стадо, что мы хотим быть цивилизованными, свободными, демократическими, как и, в принципе, весь цивилизованный мир.
Кастусь Калиновський – один з очільників польського січневого повстання на землях сучасних Литви і Білорусі, спрямованого проти Російської імперії.
Я хочу від всіх житомирян, від всіх українців подякувати цим хлопцям і дівчатам, які ще з 2014 року захищають незалежність України, і з 24-го полк полка Калиновського приймав участь в визволенні Київщини, Житомирщини від російських загарбників. На жаль, в хлопців є багато втрат, і кожен день фактично вони втрачають своїх побратимів. Ми точно цього не забудемо.
Не проти перейменування на честь білоруського полку, який воює на боці України, і жителі вулиці.
У нас була і білоруська, і яка вона железнодорожна була, Кірова була. Перейменовуйте, я не проти.
Нормально.
Добре, раз перейменували. Героям слава!
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Анжеліка Нестерчук. Суспільне новини Житомир. Близько 149 компаній, пов'язаних із юридичними чи фізичними особами, які є громадянами або зареєстровані на території Російської Федерації або ж Республіки Білорусь, були зареєстровані у Житомирі. Таку інформацію ми зібрали на платформі YouControl. За даними ресурсу, станом на червень цього року близько чверті з цих компаній перебувають у процесі ліквідації. Ще частина компаній протягом останніх 5 і більше років не декларували жодних прибутків. Близько 30 компаній задекларували доходи від своєї діяльності у 2021-2022 роках, за які інформація оприлюднена. У 100% власності громадян Росії та Білорусі перебувають 7 компаній, зареєстрованих у Житомирі. Ми виділили кілька компаній із статутним капіталом більше півмільйона гривень. Зокрема, товариство з додатковою відповідальністю «Житомирський завод «Агромаш», 25% акцій у громадянина Російської Федерації, зареєстрованого в Україні. Товариство з обмеженою відповідальністю АПП. Засновником та власником 100% частки є громадянин Республіки Білорусь. ТОВ науково-виробнича фірма «Квант Інжиніринг». 25% акцій у громадянина РФ, зареєстрованого в Україні. Товариство з обмеженою відповідальністю «Менеджмент Інвест Груп». 50% акцій у громадянки РФ, яка зареєстрована в Україні. ПАТ «Житомирська пересувна механізована колона номер 6», 60% акцій у громадянина РФ, зареєстрованого у Росії. Згідно із основними видами економічної діяльності, які вказують компанії, ми виділили сфери, у яких вони працюють. У сфері торгівлі працює 6 компаній. Орендою та експлуатацією майна займається 9 компаній. Ремонт машин та устаткування – 3 компанії. Виробництво та будівництво – по 2 компанії. Консультуванням займається 3 компанії. У сфері харчової промисловості працює 1 компанія. У інших сферах – 4. Комунальне підприємство «Житомиртранспорт» станом на 27 червня має 2 чинних договори із ТОВ «Сімбол Систем». Колишнім бенефіціарним власником компанії є Юрій Васін, екс-громадянин Росії, який нині зареєстрований у Туреччині та має турецьке громадянство. Станом на 13 червня цього року засновником підприємства є компанія, зареєстрована на Кіпрі, а кінцевим бенефіціарним власником є колишній громадянин України Юрій Харсон, який нині зареєстрований у Німеччині та має німецьке громадянство.
До 2018 року було придбане обладнання у цієї компанії, яка є виробником програмного забезпечення, і також було придбано валідатори, які на сьогоднішній день встановлені в громадському транспорту. На сьогоднішній день у нас з ними договір на обслуговування, це, не пам'ятаю суму, це 30 тисяч з чимось в місяць. Ніяких, в принципі, відносин немає, тому що, крім тих, що є технічне обладнання, є програмне забезпечення, яке на сьогоднішній день працюють, і якщо потрібно якісь вносити зміни або виникають якісь проблеми там з банківським предпроцесингом і з іншими варіантами в розрахунку, з балансами, то вони віддалено це питання врегульовують.
Разом із громадянином Російської Федерації Сергієм Максименком, який проживає у Росії, засновником підприємства СТ «Україна» є депутат обласної ради Дмитро Кропачов. Він є і директором установи. Втім, у 2022 році активної економічної діяльності підприємство Не вело. Протягом 2 тижнів ми 5 разів телефонували Дмитру Кропачову за коментарем. Вперше він відповів, що не може говорити, оскільки служить у війську. Інші 4 рази не піднімав слухавку.
Я зараз незручно говорити, я на службі.
Коли вас можна набрати, хоча б плюс-мінус зорієнтуйте, щоб я вас не відволікав зайвий раз. За словами юриста Романа Гуртовенка, діяльність компаній із власниками чи кінцевими бенефіціарами росіянами законом не заборонена. Такі компанії в тому числі можуть брати участь у тендерах. Є три процедури, як держава може націоналізувати чи конфіскувати активи таких компаній. Перша – це націоналізація.
Інша процедура, яка можлива, це має назву спеціальна цивільна конфіскація. Це процедура, яка вимагає рішення РНБО про введення санкцій до окремих громадянин. Міністерство юстиції має подати позов до Вищого антикорупційного суду і за рішенням Вищого антикорупційного суду можливо здійснити конфіскацію даних активів. І третя процедура – це в рамках кримінальних проваджень, окремих кримінальних проваджень, конфіскація, стягнення, накладення арешту на дані кошти, на активи, але це можливо в кожних окремих кримінальних провадженнях.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
1490 випускників Житомирської громади взяли участь у національному мультипредметному тестуванні. Головна спеціалістка департаменту освіти міської ради Ольга Єрмакова каже, 28 учнів отримали по 200 балів.
На щастя, у нас є 600-бальник. Це випускниця ліцею номер 1 міста Житомира Кутня Людмила, яка отримала одразу 200 балів по кожному предмету: українська мова, математика і біологія. Хочемо одразу сказати, що неперевершеним лідером в цьому році є ліцей номер 1 міста Житомира.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Під прицілом Росії.
Стало зрозуміло, що в будь-який момент може пролитися кров.
Сусідня держава неодноразово зазіхала на півострів. Прем'єра документального фільму «Крим. Звільнення» 9 липня о 22:00 на місцевих каналах суспільного мовлення.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.